Щось мені підказує, що ця мудрість пустелі вже в нас раніше була. Але можете про то написати в коментарях, якщо справді була така історія. От, але, здається, в такому ключі ми на неї не дивилися. Тому дуже радо запрошую на нову мудрість пустелі. Знову згадуємо про Аббу Мойсея і про надзвичайно велику істину від нього. Дуже радо. Welcome. Отож, певні люди почули про велич, мудрість і святість життя Абби Мойсея і вирушили, щоб з ним зустрітися. Аба про це дізнався і, хотівши уникнути цієї <laughs> зустрічі, от, вирушив, щоб просто піти зі своєї скетіс. І пішов десь там на мочарі, чи як там воно. От, але, подорожуючи туди, по дорозі зустрів все-таки тих людей. І вони до нього кажуть, що ми прямуємо до Абби Мойсея, це людина якогось великого такого розуму, умертвлення і взагалі дуже духовна людина. От ідемо до нього. А Аба до них каже, навіщо ж ви до нього йдете? Та це ж дурний. І вони кажуть, як? Він каже, не варто. Е, ну і ті розвернулися і пішли до свого дому. По дорозі е, прийшли до монастиря, от, і кажуть, що йшли ми до Аби, якого ви нам порадили, але при цьому всьому зустріли якогось монаха, який сказав нам, що не варто, бо він дурний. От, е, ну і ці здивувалися дуже монахи, кажуть, а як він виглядав? Вони кажуть, ну, мав трошечки такі пошарпані шати, от, досить високий і чорний. От, е, на що монахи здивовано відповіли, це і був Аба Мойсей, а сказав він вам так тільки тому, щоб уникнути зустрічі з вами. Е, дорогі, ніби з одного боку річ ясна. Чому сказав, що спробуємо подивитися на те в іншому ключі? Подивіться, цей монах, справді, ідучи духовною дорогою, одна із нагород цієї духовної дороги, це також визнання людей, які приходять до тебе за порадою, приходять до тебе по молитву, от, приходять до тебе, щоб, не знаю, якось, ну, досвідчити якоїсь особливої Божої благодаті, Божого діяння. От. І погляньте, в нашому повсякденному житті ми постійно намагаємося щось здобути, щоб отримати визнання в людей. Не знаю, намагаюся стати найкращим там механіком, щоб люди приїжджали до мене. Намагаюся стати, не знаю, найкращим дипломатом, щоб десь там вивести свою спільноту, свою країну на якийсь найкращий там рівень, щоб люди, от, врешті-решт сказали, що от, який класний цей спеціаліст там, чи щось такого.
От постійно, постійно, що би ми, ми не вибирали, та навіть ну, говорячи зі своєї позиції, так, готуючись до якоїсь проповіді, все одно розраховуєш, що будеш мати якусь певну вдячність от, від людей, якусь нагороду, так, бо вони будуть слухати, вони там, може, будуть переживати якісь особливі речі і просто, не знаю, будеш кимось великим в їхніх очах. Ну, це вже трохи я, мабуть, загнув. От. Але по факту, без визнання людей важко нам осягнути щастя. Натомість той, хто справді шукає більшої цілі, от, він також робить ті самі речі, також намагається стати найкращим дипломатом, найкращим механіком, найкращим священником. Але для того, щоб це отримати, для того, щоб отримати це визнання, йому не потрібна думка людей. Йому потрібен досвід Бога. А часто люди цей досвід забирають. Дорогі, яка наша ціль? Чого хочу осягнути я? Чиє визнання мене турбує найбільше? Якщо це не Боже, задумаймося. Бо цілком можливо, що ми працюємо на нагороду, яку вже починають під'їдати миші. Хай Бог вам благословить, допоможе і не дасть нам втратити нашу нагороду. Нагороду, яка походить від нього. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!